В Охтирці місцевий музей, який був пошкоджений від російських бомбардувань у перші дні повномасштабного вторгнення, відновив свою роботу. Всю будівлю відремонтувати не вдалося. Поки переобладнали підвальне приміщення. Там облаштували культурний простір. У чотирьох залах відбулися виставки «Україна і українці». Відвідувачам з фондів Національного центру народної культури «Музей Івана Гончара» та власних фондів представили фотографії, вишивки, ляльки у автентичних вишиванках.
Колекція ляльок виготовлена майстринею декоративно-ужиткового мистецтва Світланою Бєлік і членом Національної спілки майстрів декоративно-ужиткового мистецтва Надією Гордієнко. Нас поєднує давня співпраця, і ці проекти, вони надзвичайно цінні, тому що вони з історичною достовірністю передають строї жіночі і чоловічі.
Також народний ансамбль «Калина» представив концертну програму.
Ми раді вам сьогодні подарувати українські традиційні пісні, які збиралися фольклористами в експедиціях у різних регіонах України.
Керівниця ансамблю Катерина Макаренко каже, для концерту обрала чотирнадцять автентичних українських пісень.
Ми хотіли людям показати красу не тільки вишиванок, а красу української народної автентичної пісні. Ми без, без мікрофонів співаємо, а тут глуховато. Але ми витримали, у нас годинний концерт був. Є сховище, а там прекрасна піч. А для мене автентика і поряд з утвар'ю, і побутом українським народним. Це підсилює, підтримує наш виступ.
До реалізації проєкту щодо української печі були залучені майстер, муляр, охтирчанин Сергій Стобород, який за кресленнями стародавніх козацьких печей відродив піч у нашому музеї. До того ж розписувала цю піч професійна художниця, давній друг нашого музею Наталія Іванченко.
З міркувань безпеки про захід інформацію завчасно не поширювали. Після урочистої частини директорка музею Людмила Міщенко виходила на вулицю і запрошувала перехожих завітати до частково відновленого закладу.
Бачу багато цікавих локацій створено, в, мабуть, в укритті, що за приміщення підвальному. Трошки нестандартно оформлено. Цікаво, ми прийшли колективом наших працівників культури громади, ті, що зараз евакуювались, працюють в місті Охтирка.
Е, Прийшли, пофотографувались, фотозону відвідали. В цьому році, на жаль, це в нас вийшло трошки не на території нашої громади, але ж е, все ж таки традиції намагаємось зберігати.
Директорка музею розповіла, відновити діяльність закладу допомогли місцева влада, українські та закордонні донори та інші люди, що відгукнулися. Опалення в підвалі з'явилось завдяки Марині Довсон з Бразилії. Її брат, охтирчанин Олексій Гуртовий, попросив сестру допомогти у відновленні музею після того, як восьмого березня дві тисячі двадцять другого року заклад був пошкоджений російськими бомбардуваннями. Сам чоловік загинув в бою за рідне місто. Сестра виконала волю брата. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.